Каналу. Радий вас вітати з новим 2023 роком. Сьогодні я на своїй пасіці. Зранку бачив, багато вже хто писав, що 1 січня відбувається обліт бджіл. Ось так і мої. Так повиходили. Тут вийшли. Ось. Ну там прям так серйозно. Оце я таки поробив загороджувачі їм. Класну сітку знайшов, поробив, взагалі шикарні. Ось. Ці вже облетілися, вони облітувалися раніше. Ось. Ну, що можу сказати? Я там бачив відео, де було сказано, да, що якщо бджоли там дожили до першого, ну, до кінця грудня, то практично можна сказати, що вони вже нормально перезимували. Хоча попереду ще як мінімум 2 місяці зимівлі. Але бджілки справді поки що гарно зимують. Ось я так пройшов, подивився. Ну, деякі вулики я знаю, от, наприклад, у цьому вулику тут не видно, що бджоли з нього виходили, але я знаю, що там все нормально. Ось. Тут ось так літають. Ось. Ось мій вулик, де зараз проживає 3 сім'ї. Хочу такі робити. Ось тут також обліт іде. Ось бджілки облітуються. Ну і там у мене вдалечині ще стоять вулики, але я туди не йду, тому що там мокро. Ось. Ну, знаєте, якось ось цей звук, да? Ось цей гул якось аж підіймає настрій. Зразу радісно стає, що все не так погано. Бажаю всім вам, глядачам і підписникам мого каналу, в новому році гарних медозборів. Хто ще тільки планує зайнятися бджілками, будь ласка. Приємно, приємно отак сидіти і наблюдати за ось таким явищем. Ось. Бджілки вийшли, облетяться. І я надіюсь, дозимують далі без проблем. Всіх з Новим роком, всім щастя і миру нашій ненці Україні.